Двоє загиблих українських військових і ще троє у край тяжкому стані. Вночі бойовики напали на один із підрозділів батальйону «Айдар» поблизу міста Щастя. Диверсанти влаштували українським бійцям засідку під час нічної операції зі зміни секрету. У батальйоні кажуть, терористи знали, що група буде передислоковуватись. Загалом за добу загинуло п'ятеро українських вояків.
Після нетривалої тиші українська армія втратила п'ятьох бійців. Від початку чергового перемир'я військові і справді фіксували зменшення кількості обстрілів. Цієї ночі на бійців батальйону «Айдар» напала диверсійна група. Група командира розвідроти з позивним «Динаміт» потрапила в засідку під час нічної операції для зміни секрету. Загинув громадянин Грузії Олександр Григолашвілі та Сергій Оврашко, той самий «Динаміт». На цьому відео «Динаміт» у лікарні під час його першого поранення. Саме на цього вояка, припускають в «Айдарі», і тривало полювання.
У нас есть подозрение, что охотились именно за Сергеем, за динамитом. Она была обстреляна с минометов. Был уже кто-то наводчик, который знал, что группа будет передислоцироваться.
Атаковали резко, но наши бойцы дали отпор. В итоге у нас погибло два человека и три трехсотых.
Утрати є і серед терористів – п'ятеро загиблих.
Загалом протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено дев'ять збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. І за останню добу ми втратили п'ять українських військовослужбовців, сім отримали поранення.
На сході України терористи знову отримують підкріплення. Про це повідомляють у ер ен бе о. І з боку Росії прибуває нова техніка, військовослужбовці та найманці.
Попередня інформація свідчить про те, що це десятки військовослужбовців, одиниць техніки, проте точної кількості у нас немає.
Утім, Росія, постачаючи озброєння, відмовляє лідерам бойовиків із постачанням продуктів. За даними групи «Інформаційний спротив», один із ватажків ел ен ер Олексій Мозговий попросив організувати повноцінне харчування терористів та населення. Росія відмовила. Зі свого боку порадила йому розраховувати на власні резерви. Євгенія Цвітанська, Костянтин Павлов. Спецкор два плюс два.